Ну що ж, одразу вибачаюсь за свій голос, бо прихворіла на своє ж день народження. Ну, чому я так довго не знімала? Тому що не було натхнення. Зараз воно є, тому що зараз на годиннику восьме серпня, дев'ятнадцять, нуль дев'ятнадцять хвилин. І восьмого серпня у мене день народження. В нуль нуль мене привітало п'ять людей. п'ять. І я майже всім говорила, що я хочу, щоб мене привітали в нуль нуль. Але зробило це тільки п'ять людей, і тільки одна людина знала про те, як я хочу, щоб мене привітали в нуль нуль. Тобто усім чотирьом іншим людям я просто так потрібна. Ну, типа, просто привітала. І це круто. Тому що, е, ну, звісно, мене привітають ще зранку. Це якби теж, ну, не випадок, тьфу, не випадок, е, ну, якби не кінець. Я вже... У мене просто стільки емоцій, що я трошки вже в словах путаюсь. Чому я записую це відео? Тому що у мене день народження, тому що у мене з'явилось натхнення. І, ну, зараз я у вигляді, ну, типа, скажімо так, не супер-вау бомба-пушка, да? Тому що це все готується до ранку, але, ну, а що я пороблю? Викладу так. Є отакий ось задній фон, це я прикрашала сама собі, да, отакий подарок. Сьогодні ввечері. Ще я пакувала подаруночки друзям. Е, години три чи чотири просиділа там точно. Сьогодні зранку виходить, ми відмічаємо, відсвятковуємо моє день народження. І в неділю я їду в Вінницю. Е, та, я виїжджаю з Сум. Причина в тому, що так гучно в Сумах, і тому що, ну, якби мене батьки, ну, особливо тато, хоче, щоб я виїхала. Тому виїжджаємо. Ось все. Ну, а так і за вибухів постійних. Ну, давайте не про погане, про хороше. Мені сьогодні виповнилося <coughs> trinatsять років <coughs> офіційно.
Вже як двадцять дві хвилини, мені тринадцять років. Так. Я не знаю, що я буду тут казати, скільки це буде тривати часу, вообще не знаю. Просто, типу, знаєте, у кожного в житті повинні бути ті люди, яким от ви дійсно потрібні. Мене, наприклад, привітали самими першими, вони рівно секунда в секунду, саме в нуль нуль, відправили мені отак повідомлення. Просто так от нажали в нуль нуль. І там тексти отакі. І там, ну, типа, сенс тих текстів, ну, типа, просто, знаєте, я себе почувствовала якоюсь королевою там, ну, небес. Ну, так приємно просто. Завтра, конечно, я так виглядати не буду. Точніше, сьогодні, що я завтра все. Сьогодні я так виглядати не буду. Тому що оце ось зніметься, будуть кудрі, я буду в сукні, нафарбована чуть-чуть. Ну і вже старше виглядіть буду. Можливо, я і зараз трошки старше вже виглядаю, але за двадцять дві хвилини нічого не зміниться. Таке. Що ще розповісти? Я була в двох таборах і була в Києві. В першому таборі я була в Чернігові з двадцять третього по двадцять сьоме липня, з двадцять другого червня, ой, з двадцять третього червня по двадцять сьоме червня, так. Я була в Чернігові в таборі. От. Далі я поїхала в табір з двадцять сьомого липня по третє серпня ще в один табір. І там же з е, третього числа виходить, ну, з третього серпня мене забрав тато до Києву на три дні. Ми там гуляли по Києву, були в торгових центрах Ретровіль, також е, купалися на озері, в озері купалися, все. Е, прогулювалася по Андріївському узвізу, хто, можливо, знає. Я, чесно, там не орієнтуюсь, мене просто тато водив, та й все. Ми накупили дуже кучу всього, і е, я не планувала знімати це відео, мені просто зараз закортілося. Але я ще зніму відео, е, можливо, післязавтра, а можливо, завтра ввечері, е, що у мене з подарунків, та? І там, може, будуть і татові подарунки, і ті, що мені дарували, і від там від родичів, від дідусів, від бабусів. Ну, коротше, поняли, да? Е, ну, хоча дідусів у мене немає, то я так уявно сказала, можна так сказати. Що ще? Що ще? Що я? Я більше, здається, нічого не хочу.
Е, ну, типа, тут ще потрібно визначити, чи є у вас ті люди, яким ви дійсно дорогоцінні. Тому що, наприклад, я е, до нуль нуль е, не думала, я не здогадувалася, що мене привітають в нуль нуль. До речі, тим людям, які я казала про це найбільше, вони мене не привітали. Тим людям, кому я казала буквально там один раз, і то це було місяці три чи два тому, чи місяць тому, е, ну, вони мене привітали саме в нуль нуль. А ті люди, кому я взагалі нічого не казала, я взагалі нічого не кажу, да? Ну, типа, просто, та, вони зараз пішли спати. Але сам факт, що вони привітали, тим паче, можливо, знали, що, типа, як я цього хотіла. Ну, типа, для мене це буквально чудо, диво, я не знаю. Я сиділа з посмішкою, я отак от сиділа з телефоном і просто, типа, ну, по відео, типа, казала, що як мені класно, що мене привітали, типа, в нуль нуль. У мене була безцінна реакція, тому що я, типа, сижу в телеграмі, да? Ну, типа, і там без одної хвилини. І я така, типа, сижу і там, типа, готуюсь відправити, е, ну, якби в телеграм е, новий свій опис, типа, про себе. От. І я, типа, готуюся нажать, тут нуль нуль, і я така туди нажимаю, і мені отак е, моментом е, чотири, ну, два повідомлення, і потім через дві хвилини чи через пару хвилин ще три. Отак от. Я така просто сижу, а я в мене ще в телефон, я це все знімаю. І вони просто там, я там і посміхалася, і, ну, коротше, багато чого. Просто, типа, я цього не очікувала, або я цього очікувала, е, тоді б трошки, можливо, була б інша реакція, тому що, типа, ой, як класно, що мене привітали, я ж це всім нагадувала. А я, насправді, ну, типа, не так багато казала. Але от, що дійсно дивно, типа, реально, тим людям, яким я майже не казала, вони привітали. Тим людям, яким я казала найбільше, вони не привітали. Ну, звісно ж, привітають вранці, це зрозуміло. А мене вранці будуть вітати усі на світі люди. І мама, і брат, і бабуся, і тато, і хрещена, і подруги, і ще інші. Але от ще що, типа, я подруг своїх не бачила. Е, одну з них я не бачила більше двох місяців, здається. Всіх інших я не бачила десь по місяцю.
Ну, це типа просто. І у мене були достатньо важкі часи, щоб знімати відео. І в мене не було, ну, типа, настрою, та. Тому я, ну, не хотіла нікого розчаровувати своїм настроєм, тому я не знімала. Тим паче, ще була у бабусі там жива, жила у неї, то так. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую своїм дорогим друзям, які привітали мене. Сьогодні вранці я, звісно, буду сонна, як муха, але повинна бути як штик, як огурчик. <coughs> Але в мене <coughs> вуха болять, тому я не чую, як я розмовляю. Я просто це викладу це відео, а хто захоче, той подивиться, тому що я не знаю, як я себе чую там, а ну, типу, як у мене зі звуком, тому що я не чую. І в мене всі інші сплять, у мене світильник горить. І брат зараз, якщо прокинеться і встане, а чого ти не спиш, я не поняв. Він до мене заходив такий о пів, в пів дванадцятої. Я така кажу, а я подарунки, типа, ще запаковую, поняла, да? Я тільки без п'яти хвилин лягла на подушку. Без двох хвилин я три хвилини полежала, і я за дві хвилини встала ось сюди. І я така в п'ятдесят дев'ять вмикаю так телефон, пишу собі в телеграмі новий опис. Тут нуль нуль, я відправляю там, у мене телефон знімає, і тут два, два повідомлення. Ну, коротше, це я вже казала, але не важно. Я сподіваюся, що зі звуком у мене хорошо. Хорошо, угу, да. І, і розмовляю я, сподіваюся, не тихо, але й не гучно. Руки ще до сих пір трусяться, я не знаю, просто, ну, отакі от бувають приємні сюрпризи. Мені ще нічого не дарували, але душа моя вже рада, щаслива. Так. Ну, е, мабуть, все. Буду я закінчувати. Деякі, можливо, друзі чекали цього відео. Ось, о, виходить. Да, виходить. Знову. Е, спустя три місяці. Ну, сорі. Ну, коротше, чекайте ще друге відео з подарунками. Там буде вже, можливо, цікавіше. Бо це таке розмовне відео, суто розмовне. Я навіть не планувала, що я буду тут, ну, типу, балакати. Я, типу, просто так з голови.
Ну, коротше так, все. Всім дякую за те, що дослухали, якщо ви дослухали. А якщо дослухали, ставте вподобайку і буду чекати далі привітань. Тому що я ще не буду спати хвилин тридцять, можливо. Ну, до часу, до години ночі я точно не буду спати, тому що мені ще потрібно повирішувати деякі питання на рахунок сьогоднішнього свята, тому що в мене ще є плани. Ось, о, так. Ну, тому, а вам бажаю на добраніч. Я думаю, ви це все відео будете мінімум дивитися зранку. Ну, бажаю вам гарного дня, гарної ночі, не знаю. Все, всім па-па. Побачимося зовсім скоро.